Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Ну, а ми далі про життя в окупації. Якщо не ми, то хто? З цих слів почалася історія родини із Сумщини. Олена та Анатолій Верещаги від першого дня війни возили із Сума до окупованих сіл хліб машиною, доки їхній магазин був нічлігом для росіян. Але одного дня їхнє авто розстріляли, чоловік загинув, а жінка, попри травми, таки продовжила їхню справу. Історію Олени Іванівни, яка знайшла сили жити далі, попри все, чула кореспондентка Т С Н Наталія Ярмола.
Село Гребениківка, Сумщина. Тричі на тиждень до магазину, що в центрі села, рівно о дев'ятій ранку приїжджає машина зі свіжим хлібом.
Понеділок, середа, п'ятниця.
Олена Іванівна, власниця крамниці, уважно перераховує палянички. Ціну хліба тут знає кожен. Відтоді, як село майже місяць жило в окупації і ледь не в кожному дворі стояли російські танки і гради.
Гради стояли на городі, САУ робила в сторону Краснопілля, стріляли, хата підпливала.
Саме із хліба почалась історія, яку боляче згадувати Олені Іванівні.
Війна почалася, побалакали, будемо возити хліб чи не будуть. Передзвонила я на Суми ж до цієї людини, яка звозила. А вона відповіла, ми не виїдемо. У нас, каже, руські, ми не виїдемо. Ну, а чоловік сказав, що ж ми сидіти будемо вдома, все одно ж треба комусь, давай поїдемо.
Небезпечний шлях до Сум і звідти до села. Так вони зробили кілька рейсів. Хліб привозили і в рідну Гребениківку, і в довколишні села. До магазину селяни ходити боялися, особливо після того, як там облаштувалися росіяни.
Вони отут крутилися на місці отак. Що вони хотіли там показати, аж іскри летіли з-під гусениць. Оце потріскалося. Зайшли у магазин три воєнних. Почали питати, де ваші люди, чого вони нас бояться. Він ще сказав, що почепіть, що продуктів немає, щоб не влізли до вас у магазин. Ми при ньому написали, закрили магазин на замки.
Так їхній магазин розграбували
На сорок дві тисячі. Що обікрали, а що перетоптали.
і окупували.
Отут і спали. Тут такий сморід у магазині стояв. Грязні, потні, вонючі.
Лишившись без крамниці, Анатолій Іванович вирішив зробити її на колесах. Їздили по хліб і возили його людям, долаючи російські блокпости.
Ми в людини взяли прицеп. Прицеп застеляли одіялами, брали шістсот двадцять хліба, а в машину тільки не в ящиках, а насипом укладали хліб. Останавлювали, провіряли машину. Спочатку перший раз розвозили ми хліб по селу, Б Т Р ззаді їхав. Чи вони слідили, не знаю, що їм хотілося знати.
Олена Іванівна із чоловіком возили хліб навіть у найвіддаленіші, на чотири хати хутори, якось тут, Грацьке. Просили російських військових попереджати блокпости, вони везуть хліб. Але ось тут, по білій цивільній машині, росіяни відкрили автоматну чергу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
З машини правоохоронці дістали сорок куль. Анатолій Іванович загинув п'ятнадцятого березня, миттєво, на місці. Його дружина дивом вижила. Місцеві встигли доправити її до Сум швидкою.
В нього в голову попало, в груди попало. Я на щоці бачила дірку. В общем, як я сиділа, закрила голову отак руками і отак звернулася клубочком і отстрелила пальця. Я ще в машині бачила, що його вже немає. А, це ви хліб везете.
Ага.
Ну, ми більш не будемо стріляти. Вибачте нас. Ні, ізвініть нас. Чи погулятися схотілося ще, чи нудно було.
Лікарі із тіла жінки дістали кулі та осколки і майже тиждень боролися за її життя.
Благодарна докторам. Вони спасли.
І довго не наважувалися сказати, що її чоловік загинув. Тобто ви з чоловіком з отакого знайомі?
Да, разом в одну школу ходили.
Додому Олена Іванівна повернулась за місяць, коли Сумщина була вже деокупована. Про її чоловіка тут нагадує все.
Важко, що не ховала, що чужі люди поховали. Руські сказали на кладбище не йти людям, бо будемо стріляти. Не дали навіть людям на кладбище прийти.
В неї попереду ще довге лікування, на голові досі є рани, а в тілі залишки осколків і російська куля, з якою тепер доведеться жити.
Куля коло легкого, ну, сказали, що його витягувати, її витягувати не бажано.
Але, каже, їй важливо жити, аби дочекатися, коли знайдуть вбивць її чоловіка.
Мені хочеться просто їм в очі подивитися і спитати, як, яке в них зараз ощущення є. Ну, я не думаю, що вони живі.
Гребениківчани чекають розслідування і інших справ. Росіяни викрали їхніх трьох односельців, серед яких і староста села. Що з ними, тут досі не знають.
Кажуть, що в плену.
Окупація об'єднала людей як ніколи, каже Олена Іванівна. У ще недобудованій церкві тепер ведуть службу українською. Перейти до П Ц У вирішили одноголосно.
Вирішили люди, людей же собирали, люди підписували заяви.
Українською мовою служба.
Українською мовою служба, да.
А Олена Іванівна, попри втрату чоловіка, біль фізичний, душевний, після росіян привела магазин до ладу. І перетворила на такий собі пункт незламності, де завжди тепло, де не страшний блекаут і де смачно пахне кавою.
І, звичайно, свіжим хлібом, за яким завжди стоїть черга. Наталія Єрмола, Олександр Еліфанов, Сумщини, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.